восьмого вересня російські військові завдали авіаційного удару по Ямпільській громаді. Одна з керованих авіабомб вибухнула в селі Ростов, розповідає місцевий житель Віктор Хоменко.
Пять минут четвертого, три часа ночи. Був вибух. Поподхватывались. Була вспышка, еще три было. Стекла в кухне. У соседей тоже стекла. Вот. Було, ну не так гучно. Не так було громко. А куда переезжать? Куда їхати? Хозяйство.
Чоловік розповідає, що облаштував підвал під сховище. Тепер там перечікує тривоги не лише родина Віктора, а й сусіди.
Навели порядок, занесли. Усе зробили. Вода стоїть, усе таке необходимое. Сусіди приходять, да, і сусіди теж. Днем сьогодні, утром теж опять тут всі були. Де вони вже знають, як это, як там, підвищено десять минут і ну, все, це таке.
Жителька Ростова Віра Саїдгаліна говорить, що її родина також прокинулась від гучних вибухів.
Ночью э, взрыв такий, один, другий, чотири. І тут повилітали окна, не, не з шибки, а окна, самі рями повилітали. Ну що, поподхвачувались, побігали, побігали. Тут, ну що, десь, де, де, а воно тут у лісу за нами. І днем летіла, ми навіть бачили, ракета, як гуділа, як самоліт, то так полетіла, туди долетіла, розвернулась, і там е, теж за селом у лісу впала.
За словами жінки, всі жителі села тримають огороди. Саме зараз люди копають картоплю і побоюються, що поряд прогримить вибух.
Маленький хуторок у нас. Живуть в основному пенсіонери. Чоловік на п'ятдесят, на шістдесят. Біженців багато у нас. Ой, переживаємо, я не знаю. Нам сказали, що це, каже, у б- у будинках не, у- на поле, де ямочка, впасти, так голову закрити і лежать. Оце саме, отак ми робимо. А у будинках це верний гроб, і будинок упаде, і ти будеш там.
Масовані обстріли Ямпільської громади тривають вже другий тиждень. За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, восьмого вересня російські військові скинули на її територію одну керовану авіаційну бомбу.